Соціальне партнерство в дії. Новий власник бурштинської теплоелектростанції компанія ТЕК заявила про наміри інвестувати в регіон понад 7 мільйонів гривень. Про це під час зустрічі з головою ОДА заявив генеральний директор Максим Тімченко. Тож сьогодні сторони підписали угоду про соціальне партнерство. З оприлюдненої суми 1 мільйон піде на придбання спецавтомобілю для центру екстреної медичної допомоги. Решта коштів на енергозбереження та розвиток економіки.
Социальная ответственность компании не декларативная, а настоящая. И сегодня те огромные объемы инвестиций, которые мы вкладываем в наши генерирующие предприятия, они подтверждение этому являются. Мы хотим, чтобы в тех городах, в которых мы работаем, люди радовались, чтобы эти города на самом деле были комфортными для жизни.
Бурштинська теплоелектростанція, повідомили інвестори, для них є своєрідним вікном у Європу, адже робота цього об'єкту в значній мірі спрямована на збут електрики за кордон. Тому у 2013-му ТЕК має намір вкласти 800 мільйонів гривень в модернізацію станції.
Якщо раніше працювала Бурштинська ТЕС, теплова електростанція, і крім головної болі обласної державної адміністрації там не було, а головна біль була велика, особливо тоді, коли топливо на електростанції, запас топлива складав 1-2 доби. Що з приходом ДТЕКу у Бурштин ситуація кардинально помінялася.
У перспективі ТЕК має намір звести чотири сучасні енергоблоки. Їхня проектна потужність 800 мегаватт.